Змагання серед шкіл Братського району відбулися у рамках всесвітньої програми «Дитяча легка атлетика», яка націлена на виявлення та розвиток спортивного таланту у дітей. Вона розрахована на 45 хвилин. Це тривалість одного уроку фізичного виховання. За бажанням вправи можливо міняти та доповнювати з урахуванням характеристик програми. Цього разу змагались у естафетах, стрибках через перепони, перетягуванні канату та багато в чому ще. Не забули й про інтелектуальну та творчу частини. Дитяча легка атлетика розрахована на дітей різного ступеню підготовки. У кожному виді потрібні свої навички. Тож більш спритні перемагали у бігу, а силачі у перетягуванні канату.
В Братском очень хорошая спортивная база, два спортивных зала, площадка. И радует то, что дети, видно, что занимаются физической культурой и спортом. И растет хорошее спортивное пополнение.
У Братському спорт розвивається, але, на жаль, у місцевих масштабах. Лише деякі спортсмени виїжджають на всеукраїнські змагання.
Ми дуже активно займаємося таким видом спорту, як баскетбол. І учні нашої школи зовсім недавно зайняли друге місце на Кубку губернатора міста Миколаєва. Також займають призові місця у різноманітних спортивних змаганнях. Ну, стараємось тримати спортивну марку школи на висоті.
Діти показали справжній дух суперництва, а розігрітись та налаштуватись на перемогу їм допомагали однолітки. Вболівальники палко підтримували улюблені команди.
Очень активно дети болели за своих, это было видно, что они кричали, махали, свистели, очень активно болели. Дети также хорошо готовились, приготовили нам номер танцевальный, самодеятельность.
Часто люди, на яких рівняються в юнацтві, відіграють важливу роль у подальшому житті. Саме тому на цей захід була запрошена справжня зірка легкої атлетики Інга Бабакова.
Ну, наша задача быть моделями для подражания, чтобы дети смотрели и понимали, что спорт – это не только пришел, побегал, как на физкультуре, но также ты можешь добиться определенных результатов, иметь имя, иметь свое положение в обществе.
Братчанка Катерина Золотарьова практикує пауерліфтинг. Нещодавно стала кандидатом у майстри спорту, посівши перше місце у змаганнях на Кубок України. Вона успішно подужала такий недівочий з першого погляду вид.
Я просто прийшла якби <laughs> займатися в зал, наш спортклуб «Граніт». От. Якби прийшла, займалася просто з легкою вагою, а потім у мене мій тренер Настенко Євген, от, він мене підтолкнув, він зараз вже майстер спорту по пауерліфтингу.
За загальними результатами перше місце посіла команда жовтих, але все одно перемогла дружба та всі отримали подарунки за участь у змаганнях. Також юні спортсмени та навіть вболівальники були нагороджені за конкурс малюнків та вікторину. Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.